Ми так. Може, якомусь менеджеру.
Громада, в тому числі й Одеси, має знати всіх фальсифікаторів, злочинців. Ми вже перейшли на ту межу, коли маємо наступати на всіх фронтах. Люди мають знати злочинців, фальсифікаторів, і ми відступати не будемо.
Цього гарбуза ми принесли Герегі.
Ми хочемо, щоб ви всі одесити знали, що, купуючи в Епіцентрі, ви кладете свої гроші, віддаєте свої гроші людині, яка зневажає вас, яка краде ваші гроші, краде ваші голоси. Ми призиваємо всіх бойкотувати цей магазин на підставі того, що вони лізуть в наші кармани. Ми не повинні віддавати крадіям свої гроші. Одна стопка з голосами за Ільєнка була перекладена за Герегу і навпаки. Наші побратими в Києві добилися перерахунку голосів. І наразі має бути оголошено офіційні результати. Але то не означає, що ми маємо дарувати покидькам, які лізуть в наші кармани, які вважають, що можна маніпулювати в нашій країні. Ми вважаємо, що у нас не потрібні такі злочинці. Тому ми скажемо тут всі: геть Герега! Герега геть! Герега геть! Герега геть! Герега геть! Ми зараз сказали одеситам, що власниця Епіцентру є злодійка, тому що вона украла голоси українців для того, щоб пройти в Верховну Раду. І ми хочемо призвати одеситів, які цінують свою державу, які хочуть хоч трохи якось наказати цих от злодіїв, бо влада зараз бездіє. Ми хочемо, щоб вони бойкотували цей магазин і щоб працівники також знали, що вони працюють у злодійки. Не купуйте в Епіцентрі, не купуйте у крадіїв, бо ваші гроші йдуть в кармани злочинців.